Друзі, всім привіт! Хто не спить, зараз ми з вами впораємо ниточки спочатку. Давайте ось ці. І потрошечку поспілкуємося. Також, значить, чат, усі повідомлення увімкнено і спалах. Значить, ниточки у нас будуть такі, такі. Це Alize Superlana Maxi. Я їх так само перемотаю на моталочці задля того, щоб можна було з ними працювати сто грам на сто метрів, грам на метр. Маленький метраж і буде об'ємна річ з цього. Дуже красиві, дуже класні і теплі. Ага, склад. Так. сімдесят п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків шерсть, вовна. Так, спочатку маємо розплутати ці ниточки. Швиденочко смотаємо. Значить, це моток, з якого я вже в'язала. І для зберігання, бо поки що мені не треба залишок цих ниток, я перемотаю на трохи менший моточок їх. Що це є? Це є вузлик. Ниточку притримую для рівномірного натягу. Якщо ви будете перематувати, зрозумієте, що це є важливо. Так, це вузлик. Забагато вузликів. Але що є, то є. Так. Зараз, поки не затягнувся, треба його розплутати. І ще. Завжди в'яжу, коли в'яжу, беру ниточку зсередини задля того, щоб моточок не бігав.
От, і тому в мене залишаються ось такі крайчики моточків. От, а ось такий моточок малесенький, вже його зручно зберігати. Ця ниточка перша, я її е, навмисне залишаю в такому видимому стані, або, ну, щоб як петля був, і таким чином зберігаю вже моточки. Пам'ятаєте, да? Великі, такі маленькі, легше зберігати краще. Кому цікаво більше про цю моталочку, під цим відео буде посилання на плейлист, що з цією моталочкою можна зробити. Де їх придбати, я не знаю. Я придбавала на Джумі. Ви можете знайти в іншому місці. Добре. Так. Андрію, привіт, друже. Рада тебе бачити. Хто там ще не спить, хто долучився? Так, це я трошечки теж пов'язала, і треба тут все порозплутувати задля того, щоб було завтра зручно в'язати. Так. Останнім часом майже всі підготовчі роботи веду у прямому ефірі. Так економить час. Просто фантастично. І, чесно кажучи, іншого часу для прямого ефіру просто немає. Сьогодні <laughs> це нарешті сталося. У мене е, годинок менше, ніж чотири тисячі. Я не знаю, що відбудеться. Е, по ідеї, має бути до кінця місяця можливість виправити це, або ж до двадцятого числа наступного місяця. От, і якщо ситуація не виправиться, то можуть е, зняти монетизацію. От, можуть не зняти, я не знаю, як відбудеться. Раніше б точно зняли, зараз, враховуючи обставини, може і не знімуть. От, але це, <laughs> знаєте, так, якось воно мене шкребе, що зараз на одну годину менше, ніж чотири тисячі. У мене зараз три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять і одна десята години. Одна десята – це значить, що шість хвилин? Одна десята. Тож будемо наздоганяти годинки, спілкуватися, робити підготовчі всякі моменти і, звісно, тримати настрій Бо як інакше. Ось тут у мене ще чотири моточки. Я сподіваюся, в один великий моточок смотати. Мені подобається мати великі моточки, щоб були усі нитки в одному місці. Я тоді розумію, скільки в мене якої нитки, чи не лежить що-небудь окремо, і взагалі, що саме можна зробити. Так, чекайте. Я пам'ятаю цю моталочку. Да, і добре. Ну що, маєш на увазі, що виходжу в ефір, коли є можливість? Я знаю. <clears throat> Добре, коли добре. Зовсім перестав стрімити. Чому? Чому перестав стрімити, друже? Завтра тебе поставлю підгонним годинки. О, дякую тобі дуже. Сподіваюся. Це ж е, воно бере за останні триста шістдесят п'ять днів. І оце ми... Ох, в мене минулий лютий десь з середини там майже нульові годинки. От, і березень, квітень так само. Дуже мало годинок було. І тому в мене <laughs> така як <laughs> годинкова яма. Треба трошечки нагнати, щоб в мене там запасик був хоч маленький. Я цілий рік за це, знаєш, так біжу, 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 біжу і на грані балансувала. І оце нарешті сталося. Що зробиш? Більше того, там же статистика за, статистика, кажу, аналітика за е, два дні назад, тобто скільки наразі там взагалі невідомо, бо це значить перескокнуло за чотири тисячі за ліміт два дні назад. Дуже допомагають оці короткі відео. Андрію, якщо тобі колись треба буде наздогнати собі годинки, то оці найкращі відео, вони робляться отак от під час stream, значить, ну, тільки з мобільного телефону. Якщо ти будеш камерою це робити, то ніяк. З мобільного телефону, з додатку YouTube, там внизу праворуч є три крапочки, натискаєш «Зберегти найкращий момент». І останні п'ять хвилин воно зберігає. І я так бачу, що якби не оця можливість, то я б взагалі <laughs> загнулася ще, мабуть, на початку березня. А так нічого, можна жити. Ще й якось триматися.
Так. Пилюка. Це з ниток, які перев'язуєш, завжди така халепа з цією пилюкою. Так. Немає часу на stream, багато роботи та інших справ. О, як я тебе розумію, друже. Як я тебе розумію. Воване, привіт. Як твоє нічого? Вованчика он stream за stream. Я тільки що не встигаю дивитися. Або ж можу дивитися мовчки, може я таке вчиню. У Наталі сьогодні зайшла не на stream, а відео її подивитися. Красиві речі робить такі, біжутерію. І ще й подумала, що треба до Вована зайти. І потім справи, справи, нема коли по друзях зайти. А потім було повідомлення, що в Андрія прем'єра. Поки я займалася своїми справами, прем'єра вже закінчилася, дивилася вже тільки в запису. Ой, ну як дивилася? <laughs> Компік дивився, я все одно бігала. Так, цитата четверта. <laughs> Ну, ти вже її прочитав, Вован. Це для тебе. Так, знову. Ниточки такі собі, чесно вам скажу. Не альо. От бачите, пів коробки, а як до діла, то один моточок і всі, всі нитки в одному місці. Бо він, виходить, циліндричний цей моток, і він більше може, більш раціонально використовує простір. У мотків там ще кути не заповнені, а у циліндра там є кути заповнені. Ну, квадратних мотків ще немає такої машинки, щоб квадратні мотки мотати. То поки що так. Поки що циліндриками мотаємо. <laughs> Може, хтось сподобиться зробити винахід, квадратні моточки мотати. Тоді зберігати взагалі буде легко. Та що ж це таке? До чого я повертаю машинку назад, розкручую? Це задля того, щоб не псувався малюнок. Щас, щас. Ось бачите малюнок, як лягає ниточка. Якщо його притримуватися, то ниточка не тікає, не бігає по мотку. Це При в'язанні вона не буде тікати зі свого місця, не буде псуватися, не будуть самозав'язані вузлики, не будуть зав'язуватися. Як вона тарахтить посеред ночі. Друзі, привіт, хто долучився. Чого не спите? Так, зараз домотаю вже цей моточок і почитаю чатик. Все, клубочок пішов гуляти по кімнаті. Прийшов. Пам. Дуже швидко. П'ять моточків ми перемотали на один великий моток, який можна і зручно брати і зсередини, і ззовні. Ось я беру зсередини ниточку таку і в'яжу. Ось так виглядає ззовні, дуже нарядно. Як мені подобаються оці клітинки, що вони такі чіткі і можна по ним бачити всі кольори. Особливо, коли меланж нитки, що там глиб дивишся, а там інший колір. Ось, зручно, цупкий такий моточок, і нічого йому не робиться. І зберігати зручно. І, звісно, як займали оті п'ять моточків пів коробки, так і цей займатиме, бачите, пів коробки. Але це одразу всі нитки в одному місці, не треба їх шукати. Так що я вам кажу, дуже зручно це. Це по-перше, а по-друге, що не треба шукати їх. І зручно в'язати, що не бігає. Всі, у кого є киця, всі розуміють, що коли моточок бігає, в'язати неможливо. Так, я у Андрія сьогодні дивився прем'єру. О, Іване, ти скрізь встигаєш, молодець. Я не встигаю ніде нічого. Як бачиш. Тільки сподіваюся, сподіваюся. Спиці. Так. Ще ниточки, звісно, не ахті. Ну, то таке.
Ні, я не буду їх навіть брати в роботу. Надто багато вузликів, це все піде в сміття. Так, а ми з вами візьмемо таку красу. Лана. О, скільки пилу не тянуло. Жахи якісь. Добре, що ребриста ця поверхня, що можна так зібрати. Так. Оце зовсім нові ниточки, не в'язані. Ні, що... А, це ниточка, боже, я вже погано подумала. Вже погано робиться <laughs> від усякого. Так, ось така товста нитка, майже не пружинить, складена із багатьох тонесеньких ниточок. Тобто, за бажанням можна розкрутити, але такі нитки купують саме для того, щоб вони були пишні, тож ніхто їх розкручувати не буде. От. Перемотаємо гарненько. Ось. Як бачите, моток бігає, і нитка так то м'яко тянеться, то із натяжінням зайвим. А це, звісно, коли в'яжеш, це не дуже цікаво. Витягувати щоразу нитку. Чесно кажучи, коли багато в'яжеш, руки і так втомлюються. Без того, щоб... І оці малесенькі моменти, вам здається, напевно, що та що там його потягнути ту нитку зайвий раз. <laughs> Повірте, друзі, дуже що. Краще перемотати і не тягнути її зайвий раз. От справді. Малесенька дрібничка, повторена сто раз на день, вже не те, що вибішує, а я навіть не знаю, як вам сказати. Втомлює так, що псується характер. А ця машиночка, вона просто як антидепресант. По-перше, це просто приємно перемотувати. По-друге, бачиш, все таке до ладу, впоране, стоїть, чекає, рівнесеньке. <laughs> Я трошечки в цьому перфекціоністка, саме в цьому моменті. Так мені на багато речей байдуже. От, наприклад, коли я розробляю якийсь візерунок, Я можу мільйон разів розпустити, зв'язати, і мені спокійно буде на це все. Я не буду там нервуватися, що виходить, не виходить. А от коли мені <laughs> треба потягти нитку, це, звісно, я не знаю. У кожного з нас є свої малесенькі такі речі, які нам приносять задоволення. Для мене це впорані моточки, які чекають своєї черги, свого натхнення. У мене десь на каналі є відео про Аліску, яка не давала мені взяти моточок до рук. Там був цілий стіл, вставлений моточками. От, я <laughs> впорядкувала усі свої залишки, коли в мене машиночка появилася. І в мене такий стіл розкладний є для, а, як це сказати, для зали моєї, для гостей. От. Майже весь той стіл був заставлений різними ниточками, різними мріями, що я з тих ниточок зроблю, різними ідеями. І Аліса всілася, і коли я хотіла взяти хоча б один моточок, вона мене <laughs> царапала. От. Я так думаю, що вона теж не хотіла псувати ту ідеальну картину світу для рукодільниці, знаєте, коли все просто ідеально. Все на своєму місці і можна мріяти. Такі справи. Ну, тут трошечки нитка спускається. Що відбулося, друзі? От бачите, під... Я трошечки послабила натяг, коли розплутувала крайчик нитки. І нитка забігла під основу. Жахливо, коли вона потрапляє ось ці шестеренки. Тоді вона намотується і роз'єднується на кілька ниток і так далі. Тобто ці ниточки, зараз я ось це розплутаю гарненько і перемотаємо ще раз. Про всяк випадок. Бо ось такого, бачите, все розплутується. Але буває, коли я перемотую задля кращого результату, в мене <laughs> намотується так щільно, що нитка деформується, або ж не хоче намотуватися і не тримається. Побачимо, як буде цього разу.
А як мені лячно відпускати, ну доведеться. Оце вузол, який зав'язався сам по собі. З ниточки. Це ще що таке? Ладно, не відпускаю. Ага, це наш вузол, все нормально. Як квіточка розпускається, да? Моток. Hello, Воване, hello. Так, тримаю, тримаю. Знову вузол, який зав'язався сам. Так. І ще один менший вузол, який зав'язався також сам. Та що ж це таке робиться? Мені треба гарний моточок, а не оце все. От, і ось та нитка, що ми розпустили. Зараз. Ой-ой-ой. Отак, о, гарненько закріпляємо за одну сторону і за іншу. І одразу воно спустила. Ну. Так. Відшукуємо нашу першу ниточку і забираємо її собі. Витягуємо і знімаємо ось так моток. Ось такий візерунок. Все ж таки не вдалося мені втримати нитку на одному і тому самому натяжінні. Ось так знизу виглядає, ось так згори. Ось це наша перша ниточка, щоб не шукати, не розлубувати весь моток. В'язати дуже зручно.
Так, під цим відео буде посилання на плейлист із цією моталочкою, що я з нею робила, як я там розпускала. В'яз... Не, не в'язала, тільки розпускала і перемотувала. Але все одно це корисно. Так, друзі, хто ще є, пишіть цифри. Далі я. Hello. Далі я. Додати модератора. Так, далі. Hello, Rian, everyone. Hello, dear friend. Nice channel. Дякую. Дякую, дякую. Далі, <laughs> це чат-бот. Як же їй пояснити, що, власне, це чат-бот зреагував на її hello. Да, до речі, Воване, ти тут? Дай знати, якщо ти тут. Жахи. Так. Так, друзі. Ну, ниточки перемотали ті, що я сподівалася перемотати. Сірі, звісно, підкачали. Ось ці новесенькі, дуже приємні на дотик. Але е, оскільки вони такі пухкенькі, то не так гарно тримають форму. Ось ці е, вони вовняні, тож вони ідеально е, чіпляються одне за одне своїми ворсинками і тримають моточок краще. Якщо вам треба така інформація, то ось вона. От, і, звісно, ось так внизу виглядає, тобто е, вогнуна, вогнута така, ось така форма. От, внизу і ззовні однаково. Ось тут десь я ниточку не втримала, значить, якщо воно так пішло. От, а тут і внизу, ні, оце верх, а оце низ, просто як прямі Тобто форму вони не тримають моточка, бо їм те не цікаво. Ось такий коротенький stream, друзі. Дякую, що підтримали. Дякую, що завітали. Усім мирного неба, спокою в серці довкола, в родинах ваших миру. Тихої ночі та Божих благословінь. Всім па-па!